Будемо слухати Боже Слово, для якого ми зібрані, яке написано, воно є сильне спасати наші безсмертні душі. Воно проникає до глибини душі і духа і судить наміри сердечні. І немає такого, щоб скрити без, <clears throat> від нього. Воно проникає туди, де не може проникнути цифрова продвинута медицина цього світу. І воно робить величезну роботу в нашій душі. Хай благословить всіх нас Господь перед початком, коли ми будемо ще молитись перед Господом. Я зачитаю місце з двох, Слово Боже, з двох місць. Це буде друге послання апостола Павла Коринтян в одинадцятому розділі, другий і третій вірш. Бо пильную про вас пильністю Божою, заручив бо я вас одному чоловікові, щоб Христові привести вас чистою дівою. Та боюсь я, як змій звів був Єву лукавством своїм, щоб так не попсувалися ваші думки, і ви не вхилилися від простоти і чистоти, що в Христі. Друге місце, це буде послання апостола Павла до Єфесян, шостим розділом із десятого вірша. Нарешті, мої брати, зміцняйтесь Господом та могутністю сили Його. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початки, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, зодягнувшись у броню праведності, взувши ноги готовність Євангелія миру, а найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже. Усякою молитвою і благанням кожного часу моліться Духом, і для того пильнуйте з повністю витривалістю та молитвою за всіх святих, і за мене, щоб дано було мені слово відкрите уста мої, і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелії.
Наш Ісус Христос, який звершив величезну місію спасіння. І в одному місці написано, що Він прийшов для того, щоб розрушити діла диявола. Величезну ціну поклавши своє життя ради нас. І Бог потужною силою його воскресив. Слава нашому Богу! Де ми зібрали своє ім'я, дав нам все необхідне для життя, послав нам Святого Духа, запечатлив на день онний. І з одним із цих апостол Павел тут описує, я хотів звернути у посланні другому Коринтян, в третьому вірші, де він каже, та боюсь, як змій звів хитростю, лукавством Єву, так ваші в своєму житті не відклонилися від простоти, як змій звів Єву. Це наслідки. Початок Біблії, де ми читаємо, це, що ми стикаємося, наслідки гріха, наслідки хитрощів диявола, який свого часу підійшов. І ми це бачимо. Всі ці стихії, які розгорталися на планеті Земля, всі ці смерчі, які проходять, всі ці війни, кровопроліття, наслідок змія, який так хитрощу, браті і сестри, підійшов до Єви. Весь мір, написано, лежить во злі. Якщо дивлячись на це, коли Бог поглянув цей світ, Він сожалівав в серці своєму, що Він создав людину. Коли людина опустилася в ці різні, різні, різні ці спокуси пожадливості, бо написано, що Бог создав людину правим, але люди опустилися внаслідок цього, коли стали слухати змія. Бог создав людину правим, але люди опустились всі помисли в своєму житті. І коли Бог оглянув цей світ, бачите, сестри, він воскорбів в своєму серці, що, що, що создав. І дивлячись на це, так проникнувши, перший мір, каже Біблія, погиб, був потоплений водою, положив диявол перший мір. Де Бог создав вінець, він саме більше, що він претендує, це на вінець творіння, на Божу славу. А я являюся ти, я, це, це кінець Божого творіння, де він создав це для слави Божої, браті і сестри. Ми не создані, де написано, а ти, і це все буде кинуте в озеро огня, огнем, Не озеро, де буде там плач і скрежет зубів. Він созданий, це місце для диявола і його ангелів. Но для нас, брати і сестри, ті, які благовіють перед ім'ям Бог відкриває, що Він дає нам, браті і сестри, щоб ми могли вийти в город воротами, це новий Єрусалим, там, де вже всього цього не буде. Не плачу, не смерті, не того лиха, яке є на цій планеті Землі. Але вічний наш Господь, брати і сестри, який покликав нас до цього спасіння, і каже, дивіться, як хитростю змій звів Єву свого часу. Ви читайте те місце, я не буду зосереджувати вашу увагу, але ми бачимо цього наслідки. І скільки дивлячись через Біблію, це застережливе слово апостол Павел говорить до коринтян, дивіться, щоб не уклонилися від простоти в Ісусі Христі, бо як хитростю диявол підходить свого часу і зводить. Да, свого часу був такий чоловік знаменитий, який Бог употребляв, брати і сестри, але на небі там підійшло і каже, хто зведе Ахава? Ну як звести його? Він же не хоче це з такого десь, знаєте, там, єлі-єлі там, що Амалік має добивати, употребити. Він же ж хоче з якогось подійти до знатного. І Самуїл на той час був в ділі Божому, браття і сестри, але підійшов цей лукавий, і один сказав, я вийду в нього, духом лжи вийду в нього, іди, каже, це зробиш. Але Бог відкрився Міхею, він не міг бути равнодушний, він пішов в ту сферу для розв'язки, браті і сестри. І коли цей чоловік Самуїл подивився, аж вдарає лице, як одійшов до мене Дух Божий, каже, як це може статися, ти що не знаєш, який я чоловік перед Богом, мов би, знаєте. Але він сказав, як це сталося, він сказав, як Господь відкрив, як це сталося, і заговорив ось друге місце Слова Божого. Дивіться, каже, як хитростю змій працює, брати, сестри, над тими, яких Бог хоче, щоб спасти. І Біблія каже, дивіться, щоб ви, щоб вас хтось не звів, не ввів в обману. Дивіться, каже, бо в останній час навіть прийдуть, каже, лжехристи, лжепророки, і дадуть велике знамення для того, щоб прельстити ізбраних. Я чув, як Дух Святий говорив, що такі прийдуть ізощені, тонкі, каже, що люди не можуть зрозуміти, каже, тільки які близько зі мною. Вони можуть розлічити від чуда до чуда. Так, свого часу Бог через Мойсея проявляє в тому жезлі, і диявол кидає свої принципи, і чародії це все роблять, коли аж тільки прах підкинув. І оживилося це все, зажило все, і показав, що реально живий создатель міра, який діє цьому чоловікові Мойсея, брати сестри. Але як розлічити, якщо, брати сестри, ми не будемо в дусі, як можемо тоді побачити чудо від чуда і так далі, від знамена, від зцілення і так далі, як воно це на цій землі так в великій масштабі набирається. І апостол каже, дивіться на ці хитрощі, і каже, щоб ми були зодягнуті в повну Божу зброю, да ми могли протистояти всім хитрощам диявола, який так так тонко і так зашонно підходить кожного із нас. Дай Боже нам в цьому місці наблюдати. Ми дивимося, так, браття і сестри, дуже багато прикладів Слова Бога. Дивимося, де змій підходив так тонко. Ви знаєте, коли свого часу Господь Бог употребляв одного чоловіка і сказав, коли ти звершиш це діло моє, то нікуди не заходь. Він бачив промисли оцього чоловіка, але один, коли почув, коли ще знамено явилося, коли він став пророкувати, коли цар протягує руку, вона, вона дерев'яніє, коли проявляється ця слава Божа далі, відпускає його, і він йде. І тут чоловік один знову приходить з цим живим язичком і каже, я, я ж теж пророк, я теж, зайди до мене, ну пообідаємо, по, почекаєш і все, аж до того місця, коли дійсно вже зійшов Дух Божий на нього і сказав, за те, що ти не послухав повеління. І тому, каже, цей бик прийде, і цей лев, який вб'є тебе. Брати і сестри, думаю, як же так? Брати і сестри, появляється в житті хитрощі диявола. І можна дуже багато говорити, брати і сестри. Хай в цьому напрямку Бог дасть нам очі, духа откровення, що ми це все могли бачити в нашому житті, брати і сестри. Хай благословить нас Господь, що всіх хитрощах, які дьявол так ставить, всі ці приманки на нашому шляху, щоб ми не запуталися, щоб ми не заблудилися, брати і сестри, щоб ми, брати і сестри, правильно вели орієнтир, він різноманітно приходить. Біблія каже, умертвліте земні члени ваші, брати і сестри. А деяко каже, отложіть, брати і сестри. Ну як? Ну якщо ще зібрання забіжить якась, якась бродяча собака, ми виженемо, ми не допустимо. Ну а якщо заповзе змій, його треба умертвити, тому Біблія нас учить в цих всіх похотях, брати і сестри, щоб ми правильно мали орієнтир перед вічним Господом. Хай благословить всіх нас Господь і більше розкриє, ми дивимося, мужів віри, які були, брати і сестри, лукаві, різноманітно походили. Дивимося на самого Самсона різноманітно, брати і сестри, бачимо, коли він порушив, як він підходив і зайшов на цього чоловіка, як він хотів забрати цю силу, яка працювала проти диявола, як ми дивимося і наслідки, коли він відкрив все це, є, як він оказався з тим, що очі були виколоті, як він знаходився в тому полоні, брати і сестри, коли він попав під цю хитрость диявола і запутав диявол його в житті, Назорея Божого, брати і сестри, тим більше всіх нас. Допоможи нам, хоч Господь, бачити всі ці хитрощі диявола на нашому шляху, всі ці приманки, які приманює. І ми бачимо, той самий Гізей каже, побіжу і догоню, брати і сестри. І дивимося, побіг і догнав на своє життя, де не повелено бути, ці всіх різноманітних спокусах, і ця проказа була на його, на його родини. Дивимося, брати і сестри, як бально, як він хитро підходить, як Господь сказав, ну нічого не бери, нічого закляття не бери, але полюбилось, пожелалося, ах, ті сінайські одежі стали приманювати цього чоловіка, слиток золота, ну що і взяв, і взяв на життя, ну а наслідки які? Наслідки родини, дітей, які наслідки, брати і сестри? Ми часом не задумуємося, ай, до мене пройде чи інше, як усе зверше собі. Але дивимося, воно не проходить так, бо тому що диявол знає цей духовний світ, він все це бачить, браття і сестри. Бог свої ласки бачить і посилає нам ангела, посилає всі всі благословіння і відкриває очі, щоб ми йшли по цій вузенькій дорозі, щоб ми могли йти увійти в Царство Боже воротами. А дьявол, дивіться, ми розкидається і все можна, те можна, а подлинно Бог сказав, а виходь на цю дорогу. І наслідки, які получаються в житті нашій. О, хай би збереже нас ото Господь, хай би дасть цей божественний страх і цю Божу премудрість, брати і сестри. Ми дивимося і самого Са, Са, Соломона, брати і сестри, і теж звів диявол. Казалось, Бог дав мудрості, але може, коли ці жінки просили, ну построй нам цього капища, може він дивився, ну, ну, ми великий живий Бог дав величезну мудрість мені, ну а що ти капище для тебе? А раді того, я ж тебе люблю, жінко, будуй цей капище. І дивимось наслідки його, коли він став, і які, які наслідки цього чоловіка Бога, якому подарував Бог мудрість на той час, розуміння і правління цьому все було необхідне, а кінець який плачевний кінець. Допоможи і збережи нас всіх, Господь, щоб нас в цьому житті не було. Багатьма скорботами належить нам війти в Царство Боже. І ці скорботи в нас в житті бувають. І пам'ятаєте, <clears throat> я трошки засвідчу, і ми будемо молитися. Прийшла і життя, і мене, в моє життя скорбота, коли виявили три пухлини моїх легких. Так я пам'ятаю той день, коли я вийшов до океану і глибоко пороздумувався над життям. У нас бувають остановки такі в житті, де ми повинні подумати за Царство Боже, не за це це дочасне, не за це временне і це проходяще, як часом так воно своїм отблиском приваблює наші, наші ці смертні тіла. Но у нас є безсмертна душа, за яку величезну ціну положив наш Господь Ісус Христос. І він не є безразлічний в Його, в Його промисли для того, щоб нас спасти. І в жінки теж було виявлено дещо. І ми в той день, перед отут, в ту п'ятницю, коли було молитва з оливопомазання. І коли при свідченні лікаря, який дивився, мій family лікар, він дивився перший, перший був процес, процес тому тих тих тестів. Він коли глянув, що опис тої, той що першої, коли я попав до лікаря в онко, спеціаліста, коли вона там все описала за ці всі пухлини, він каже, знаєш, вона лучше розбирається, вона розбирається, коли подивився другий тест. Він відкрив, аж заглянув, слухай, однеї не стало. Дві зменшилися. Я кажу, а ти думаєш, звідки воно? Я йому засвідчив за це є. І дав Господь таке натхнення, кажу, і повір, оці дві, які зменшились, їх не стане. Тобі кажу, свідетельство.
І я тоді зрозумів, Бог буде дивитись на мою віру. Не тільки ж те, що я сказав, на мою віру. І вони встали під наблюдення. Хотіли взяти пункцію, я не дозволив. Всі ті тести, які необхідно для того, щоб більше проникнути в цю сферу, дві одні і дві три, це три квотра більше як двадцять п'ять копійок. Вони були вже в такому виді. І пульмонолог сказав, ми будемо наблюдати півроку. І ще недавно, три місяці назад, він зробив ще цей тест. І я коли підійшов до нього, він каже, твої легкі чисті. Слава нашому Богу. Я дякую всім, хто молився. Каже, там одна точка тільки є, вони навіть на це не обратили внимання і написали, що ну, я тобі кажу сто процентів, що там нічого більше не буде, вона більше не повернеться. Одна як точка, така як крапка, такий розмір, осталось тільки такий рубець для нього. Я йому також засвідчив. І потім, я думаю, якщо Господь Бог давав мені таку можливість засвідчити, я їй три лікарам я е, побажав їм засвідчити. І часом ж лікар, он каже, чи ти, ти не потрібний до мене, на, на мене на appointment, чи ти хотів би ще піти до мене? Я заказав, я дуже хотів би вас бачити. От, я взяв ще переводчика для того, і вона мені теж розкрила там дві минути, вона говорила, і тридцять хвилин я свідчив для неї. От, і ми розсталися, вона так подякувала це. Я побачив, що якщо, якщо б навіть в тому, що я захотів би піти в ті, чи її зустрітися, але я побачив, що ту зустріч надає Господь, я всім трьом лікарам засвідчив. Я дуже дякую, хто молився за моє family, всім, хто молився за рубежом, хто по інших штатах вони месяці, хай благословить вас всіх Господь. Наш Господь є живий і реальний. Так, Він дивиться, брат, сестри, на нашу віру. Я розумію тих, які в цьому списку є. Я розумію, коли приходить оці всі часом боротьба, але те, що при, після того, коли помазали, жінки перестали болі. Мені прийшов спокій, внутрішній прийшов спокій, це мир. Я більше став шукати, більше зближатись. Я розумію, ми часом говоримо, ми говоримо, і інше говорити, і ми часом буваємо, знаєте, говоримо, а самі як Фома неверний буваємо в житті. І ми можемо наставляти, можемо вивчувати, можемо молитися за другі. Але коли приходиться, ми дуже низько схиляємось перед Богом. Ми дуже умиляємось тоді. І буває в цих моментах Бог ще раз проводить і дарує милість, бо Він дуже милосердний, добро, до, довготерпеливий нас, брати, сестри, і дає всі блага. Всі даяння, які подає нас Господь, вони є добрі. Хай всіх нас благословить Господь. Преклоняємось перед Богом і молимось. Амінь.